Набір сигналізаторів Prologic C-Series версія Pro. Я особисто в попередньому сезоні від'їздив з цими сигналізаторами, і на цей сезон я також їх вибираю. Комплект даний складається з сигналізаторів клювання, пейджера та світлодіодної лампи. Є набори 2+1, 3+1, 4+1. Далі виконані вони з високоякісного пластику, мають прогумований корпус, який надійно їх захищає в любу негоду і погоду. В будь-який дощ, сніг і навіть заморозки вони себе дуже класно показали, зарекомендували і вистояли, і працювали ідеально. Сигналізатори мають 6 рівнів різних чутливості, сигналізаторів оповіщення та гучності, включаючи беззвучний, тому ви можете під себе їх індивідуально налаштування. Також ви можете завжди відслідковувати, клювання буде від берега, буде спрацьовувати лівий світодіод, якщо в берег, то буде спрацьовувати правий світодіод білого кольору. Радіус дії цих сигналізаторів до 100 метрів, залежно від місцевості. Для підключення електронних свінгерів є також у нас гніздо. Ціна їхня 3650. Підписуйтесь на Telegram та TikTok.